Що вам зараз потрібно почути? Сконцентруйтеся на своїх відчуттях, займіться йогою, візьміть якось, помедитуйте. У вас є ідеї. Ідеї, але вони лише є зараз у ваших бажаннях. У вас тільки є бажання. Тоді рішайте це і зробіть це у реальність відтворіть. Тому що якщо ви будете якось це все відкладати, у вас ніколи нічого не вийде. Якщо ви, наприклад, думаєте зайнятися вам там якимось видом спорту, якось своє тіло, наприклад, якось удосконалити, то знайте, що ваші близькі, знайомі і родичі вас в цьому підтримують. І ваша сім'я, якщо ви є у браці, тоді вас підтримує ваш чоловік. Він буде тільки радий і для того, щоб ви себе удосконалювали. Ще вам потрібно зараз почути. Ось чоловік, який вас підтримує, підтримує всі ваші починання, начинання. І ви повинні трошки якось наповнюватися і інформацію діставати з цього світу на максимумі. Тому що вам світить оце сонечко, і ви повинні бути з собою в гармонії і з навколишнім середовищем. У вас буде все добре, ви повинні це знати і ніколи не втрачати якусь таку надію на це. Дуже благосклонні карти. Бажаю вам почати це діло і не зупинятися.